А от у Черкасах на пляжі не стало сміттєвих пейзажів, тих, які нафотографували активісти, а потім виставили на всеогляд у сквері за облрадою. Прибирали пляж поблизу «Рив'єри» разом із небайдужими містянами, яких теж вразили фото. Скільки врешті назбирали непотребу, знає Ірина Головка.
На піску відпочивальники, а в кущах непотріб. Кінець літа про себе дав знати сміттєвими горами. Таких красот 19-річний Сашко назбирав уже зо три мішки. На толоці хлопець уперше, зізнається, і сам кілька разів так грішив.
Я, власне, на пляжі не дуже часто ходжу і там особливо не смічу. А буває так, що смітники далеко і іноді не дуже хочеться до нього підходити. Ну і там квиточки всякі викидаємо часто не там, де треба. І це тільки початок.
Разом із Сашком бій сміттю оголосила і Вікторія. У таких акціях вона бере участь уже 2 роки поспіль.
Також хочу щось змінити в Черкасах. Я дуже люблю своє місто, і я вважаю, що це дуже класна ідея поприбирати його, бо ніщо так не прикрашає місто, як чистота.
Відпочивальники толоку підтримують, хоч запевняють, самі не смітять, але урн, додають, тут таки бракує.
Вот если поставить баки и написать на них, ну, кто-то будет бросать. 50% бросит, 50% пройдет. Потом, может быть, привыкнут. Кто-то привыкнет, кто-то нет.
Прибирають пляж більше 70 волонтерів. Їх сюди скликали на фотосушці із красотами черкаських пляжів. На таку реакцію організатори навіть не сподівалися.
Ми очікували, що прийде більше 50 людей, але ось така велика кількість людей – це дійсно дуже великий поштовх і мотивація ще більше працювати і також мотивувати людей збиратися разом.
Волонтери понад 2 години нишпорять по кущах. Разом назбирують понад 400 мішків непотребу. Тепер активісти обіцяють нову фотосушку, але вже зі світлинами прибраного пляжу. Катерина Ковбій, Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.